Вітаю, друзі! Зараз Московія про це мовчить і лише талдичить мантру про великіє, нас ніхто на колені не ставив, ми не проіграли. А ви ще вірите в ці московські побрехеньки? Так от, хочу розказати вам, як московський цар присягав польському королю на початку сімнадцятого століття. Цим царем був Василь Іванович Шуйський, останній з династії Рюриковичів, яка тоді виродилася в Московії. А першим таким з тих вироджених дегенератів став Іван Грозний. До речі, в нього був рідний брат, глухонімий та психічно хворий, це явні ознаки виродження, як писав літопис, короткого розуму. Ну, як бачите, літописець був надзвичайно толерантним. Так от, на початку сімнадцятого століття в Московії були так звані смутні часи, коли її роздирали внутрішні суперечки, а також її по черзі захоплювали то поляки, то козаки Сагайдачного, то шведи. В цей час і почав правити наш сьогоднішній так званий герой в лапках Василь Іванович Шуйський. При вступі на престол Василь четвертий Іоаннович. Роки життя тисяча п'ятсот п'ятдесят другий – тисяча шістсот дванадцятий. Московським царем він був з тисяча шістсот шостого року по тисяча шістсот десятий. Що ж передувало тому, що московський цар на колінах присягав польському королю? Тоді йшла польсько-московська війна. Передувала цьому поразка військ, очолюваних братом царя Дмитра Шуйським під Клушином від армії Сигізмунда третього двадцять четвертого червня тисяча шістсот десятого року. А поразка страшна. В поляків було близько семи тисяч воїнів, а у московитів тридцять п'ять тисяч воїнів, і вони були повністю розгромлені. Сприяло цьому також повстання у Москві, що й призвело до падіння Шуйського. сімнадцятого липня тисяча шістсот десятого року частиною боярства столичного і провінційного дворянства Василь четвертий Іванович був повалений з престолу і насильно пострижений в ченці. Причому він відмовився сам вимовляти чернечі обіти, за нього це робила інша людина. Ну, що поробиш, варвари. Тому то він і не був реально скинутий з трону, юридично лишався царем. Але вже у вересні тисяча шістсот десятого року він був виданий не як чернець, а у світському одязі, отже все по закону, польському великому гетьманові коронному Жолкевському, який вивіз його і його братів Дмитра та Івана у жовтні під Смоленськ, а пізніше до Польщі. У Варшаві цар і його брати були представлені як бранці королю Сигізмунду третьому. Подобається? Тисни вподобайку, пиши коментар, просувай україномовний сектор Ютубу. Якщо відео збере дві тисячі вподобайок, зніметься відео про те, чи можна вважати все-таки Миколу Другого святим, як його зробив Путін в сучасній Росії, чи все-таки він Микола Кривавий, так як його називали при життю. Отже, присяга Шуйських – це Присяга польського полоненого російського царя Василя і його братів Дмитра та Івана королю польському Сигізмунду та царю російському Владиславу, якого поляки, власне, Владислав – це син Сигізмунда третього, і його поляки, після того, як перемогли Московію і скинули Шуйського, посадив Сигізмунд свого рідного сина Владислава на російський трон, на московський трон. Ось. Значить, ця присяга була принесена двадцять дев'ятого жовтня тисяча шістсот одинадцятого року в Сенатській залі Королівського замку у Варшаві. Під дзвін при великому скупченні народу гетьман польний коронний Станіслав Жолкевський провіз бранців у відкритому для загального огляду візку Варшавою і після тріумфального в'їзду в Королівський замок поставив їх перед королем Сигізмундом третім, депутатами та сенаторами. Окрім Василя, Дмитра та Івана Шуйських, серед бранців були дружина Дмитра, княгиня Катерина Григорівна, дочка Григорія Малюти з Куратова, який був колишнім воєводою Смоленським. Також Михайло Шеїн, митрополит Ростовський Філарет. В Сенатській залі Королівського замку були також єпископи, провідні політики і воєначальники. Біля трону Сигізмунда розмістилися примас польський та великий канцлер коронний. Цар Василь Шуйський із непокритою головою схилився до землі, долонею правої руки торкнувся землі, а потім поцілував її. Потім склав присягу, скорився маєстрату, тобто величі Речі Посполитої, визнав себе переможеним і пообіцяв, що Росія більше ніколи на Польщу не нападе. Тільки після цієї присяги король Сигізмунд дозволив йому поцілувати свою руку, що було ще одним проявом переваги польської корони. Князь Дмитро впав обличчям до землі і бив чолом перед королем і Річчю Посполитою, після чого склав таку ж присягу, як цар. Великий князь Іван упав обличчям і тричі бив поклони, потім присягнув так само, як і його брати. Перед польським троном лежали здобуті у битвах під Клушиним і Кремлем російські хоругви, найзначніша царська хоругва Василя Шуйського. Церемонія московської присяги закінчилася урочистою святою літургією в костелі святого Яна. В честь цього була створена стелла з латинським написом. Ось текст. Слава Ісусу Христу, Царю царів, Господу Саваоту! Сигізмунд третій, король Польщі та Швеції, перемігши московські війська під Клушиним, прийняв капітулицю, капітуляцію столиці Москви, повертаючи Смоленськ Речі Посполитій.
Василь Шуйський, великий князь Московський, та його брат Дмитро, воєначальник, по праву військовому захоплені в полон. У Гостининському замку мешкаючи, закінчили свої дні. Пам'ятник про долю людську приносить сюди їхні останки. І хоч вороги ці безправно правили, не були позбавлені місця поховання. На цьому пам'ятнику, поставленому для загальної пам'яті нащадків, своє ім'я розмістити караю. Року Господня від народження Діви тисяча шістсот двадцятого, царювання нашої в Польщі тридцять третього року, у Швеції двадцять шостого року. Ось така вона Московія, ось така цікава історія про те, як, відповідно, московський цар, нащадок знаменитого рюрицького роду, ось, присягав польському королю на вірність і васальну залежність. Ось, ну, власне, думаю, друзі, ви розумієте, що це черговий приклад того, як Московія, яку зараз називають Росією, не проіграла ні одної війни. Нам треба не вірити в московські побрехеньки, а творити самим свою історію. Московію перемагати можна і Московію перемагати треба. Що ми і зробимо.